Коли трапляється ситуація, що зникає людина, тобто ну неважливо, військовий це або цивільний, сім'я повинна піти до поліції, там відкрити кримінальне провадження. А взагалі, якщо ми беремо загальну карту дій родини в, так, в такому випадку, то вони повинні звернутися до уповноваженого з питань зниклих безвісти, вони повинні звернутися до Червоного Хреста, також вони повинні звернутися, якщо це військовий, до Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення, це С Б У у нас. І в кожній з цих установ вони повинні відкрити якби то свою справу, тобто надати інформацію. Також одним із головних звернень це є звернення до НІБУ. Це номер шістнадцять сорок вісім, тобто в будь-якому випадку родина починає з поліції. Там їм вже підказують, як звернутися до НІБУ, як звернутися до Червоного Хреста, як звернутися до об'єднаного центру і, якщо там в деяких випадках, ще можливо до координаційного штабу. Координаційний штаб, він займається більше питаннями вже коли є підтвердження, що людина є військовополоненим. Якщо ми беремо до уваги саме місто Чернігів, то у нас наша поліція відправляє до нас на вулицю Мстиславська, п'ятдесят сім, родини приходять до мене, і ми з ними відкриваємо розшукові справи для Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це справи, вони направлені саме на за розшук людини на території Росії. Тобто це запити, коли Женева як нейтральний посередник робить запити до Росії і чекає офіційної відповіді. Тобто зазвичай, якщо ми так от беремо, як воно у нас відбувається, всі, ну майже всі там полонені, вони повинні бути офіційно підтверджені, підтверджені державою-агресором. Тобто, коли надходить з Росії таке сповіщення, що, наприклад, там Міжнародним Червоним Хрестом підтверджене перебування військового там полоненого на території Росії, тоді вже він переводиться до списків як не зникший безвісти, а саме як полонений на територію Російської Федерації. І вже тоді там вступають в дію органи, котрі займаються поверненням, перемовинами і списками. Заявником повинна бути обов'язково рідна людина. Тобто знайомий, друг це не завжди підходить, тому що а, ми не можемо перевірити, чи дійсно ця людина хоче скористатися службою розшуку саме в правильних цілях. Не для того, щоб там знайти інформацію, потім її там кудись там комусь продати. Тобто заявником повинна бути саме рідна людина, рідна сестра, рідний брат, мати, батько, там двоюрідна сестра, тільки таким чином.